А ось такий вигляд в серпні має всім відомий голландський сорт Голден Делішес Рейнджерс. Сорт виведений в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році в Голландії. Це є клон Голдена Делішеса. Ну, він відрізняється тим, що він більш, має більший розмір яблука, менше уражається сіткою, до хвороб середньої стійкий, так як до парші і до борошнистої роси, але все рівно потрібно обробляти. Сорт дуже урожайний. Бачите, навіть по цьому дереву, що урожай дуже занадто тут. І так можна пройтися далі по радах. Рекомендується він в Україні вирощувати в всіх зонах. Можна отримати, якщо при інтенсивному вирощуванні цього сорту, можна отримати урожайність вісімдесят навіть до ста тонн яблук з гектара. Сорт є пізньо-зимовий. Знімальна стиглість його наступає десь приблизно в середині жовтня. Стоїть, може зберігатися шість-сім місяців. Забарвлення, бачите, він такий типу зеленкуватий, з червонястим відтінком. Ну, коли він вже типу полежить в холодильнику, він робиться жовтий, такий м'якоть кремова, дуже солодкий сорт. В осінній період саджанці даного сорту у нас будуть. Саджанці будуть всі привиті на підщепи ен ем сто шість. Якщо буде у вас потреба в даному сорту, можете звертатися до нас, ми будемо раді вам допомогти.